Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. З вами Алла Сирітка з команди Fibs. В сьогоднішньому відео я хочу розказати, що робити, якщо немає грошей, а саме, як заробляти в інтернеті, якщо у вас немає стартового капіталу. Деякі з людей кажуть, можливо, можна взяти кредит або позичити гроші в друзів і е, стартувати в інвестиційних компаніях в інтернеті. Я не раджу брати кредит, тому що інвестиції в інтернеті – це завжди ризиковано, і ризикувати чужими грошима не зовсім правильно. Другий варіант. Всі, багато бізнес-тренерів, в яких я проходила тренінги, кажуть, у людей завжди є гроші. Єдине, чи готові люди ризикувати цими грошима і почати бізнес в інтернеті. Ви можете стартувати з якоїсь невеличкої суми, п'ятдесят-сто доларів, це зовсім невеликі гроші, ви можете спробувати і подивитися, ваше це чи ні, будете ви тут заробляти, чи це не перспективно для вас. І третє, якщо ж взагалі немає ніяких грошей, то в інтернеті дуже багато компаній, яких можна стартувати з нульовим капіталом. Ви можете зареєструватися і по своїй силочці рекламувати дану компанію і запрошувати клієнтів. Таким чином, компанія вам виплачує партнерські бонуси, за які ви вже далі можете е, там інвестувати в цю компанію і заробляти гроші. Якщо вам е, сподобалось дане відео і ви хочете далі дізнатися, з якими саме компаніями ми співпрацюємо і як же можна заробляти в інтернеті, звертайтеся. Під відео є силочки на соціальні мережі ВКонтакті, Фейсбуці, Скайп, номер телефону. Телефонуйте, все вам розкажемо і приєднуйтесь в команду. З вами була Алла Сирітка, команда Fibs. Всім гарного дня!